Вітаю, друзі, всім привіт і слава Україні! Ну що ж, Росія почала програвати війну в Україні. Під таким заголовком вийшла стаття Foreign Policy. Я хотів би з вами її обговорити, а перед тим, як ми почнемо, я закликаю все ж таки підписатися на наш з вами YouTube канал для того, щоб зробити репост і допомогти іншим почути або побачити. Перед тим, як почнемо, все-таки перейдемо до обговорення головної новини, а саме цієї статті Foreign Policy. Це американське видання, штаб-квартирою у столиці Америки. Я би хотів би зауважити на ось оцей ось графік. Що це за графік? Це контракти з Міністерством оборони Російської Федерації. Для того, щоб вас не загружати, як то кажуть, великими серйозними цифрами, скажу лише декілька позицій для того, щоб нам всім було, ну, так би мовити, зрозуміло. Отже, судячи з публічних підрахунків, у 2024 році близько 400 тисяч росіян підписали контракт з Міністерством оборони Росії. Ну, фактично, це навіть не мобілізація, це контрактники, це добровольці, це ті люди, які йдуть заробляти гроші на вбивствах українців. Але, скажімо так, четвертий квартал минулого року закінчився таким, ну, всплеском підписаних контрактів, тому що було дуже сильно розпіарена тема, що то нібито буде договорнячок, пам'ятаєте, я вам розповідав, що буде нібито мир і треба вспіти заскочити в останній вагон, бо ж скоро вже таких контрактів не буде, а росіяни платять близько там 50 тисяч доларів за підписання контракту, тому дуже багато російських свинособак підписали ці контракти з Міністерством вбивства Російської Федерації. Дані з регіонів показують, що весною 25-го року все ж таки темпи набору на контракт продовжують знижуватися, і насправді контракти Збройних сил Російської Федерації зараз в середньому заключають близько 1000 людей на добу. Ми з вами це обговорювали, це лише ще одне дослідження, і тому дослідження це вам, скажімо так, предоставив німецький дослідник Яніс Клюге, і, в принципі, я вам про це хотів розказати. Тепер, друзі, переходячи до головної теми сьогоднішнього ефіру, я хочу наголосити, Ігор Лапін не повністю поділяє думки автора цього допису, можливо, він робить більш глобальний аналіз. Поки що я не бачу перспективи програша Росії, ну, напевно, це більш довготривалий процес, але про це будемо говорити саме зараз. Ви підписуйтесь, а я розповідаю. Отже, Росія почала програвати війну в Україні, про це було написано в Foreign Policy. Такі висновки дійшов автор цього допису Майкл Кіммейдж, директор інституту канала при центрі Вільсона у Вашингтоні. І Переклад аналітики цього експерта зараз я вам зачитаю. Отже, президент Росії Володимир Путін вміє уникати оптики поразки. Він прийшов до влади в 2000 році, демонструючи рішучість у війні проти сепаратистського регіону Чечні. Війні, в якій Росія з часом таки перемогла. Путін позиціонував себе як рішучого лідера в Грузії 2008 року. В Україні анексія Криму у 2014-му та повномасштабне вторгнення в 2022-му, а також у Сирії, це воєнне втручання Росії ще в 2015 році. Проте жодному із цих воєнних конфліктів Путін не здобув тривалої перемоги. Ситуація в Грузії сьогодні нестабільна, а вплив Росії в Сирії згасає. Водночас Путін ніколи не визнає відповідальності за провали на світовій арені, і він завжди виступає в ролі переможця. У війні проти України Путін також здатен, увага, інсценувати ілюзію успіху. Так було 9 травня, у День перемоги, коли Росія вшановує капітуляцію нацистської Німеччини у 45-му році, Путін стояв поруч із очільником Сі Цзіньпінем, спостерігаючи за парадом російських військ на Красній площі. Цим вони намагалися передати сигнал: Росія не в ізоляції і непереможна. Саме Україна, за версією всіх російських ЗМІ, має ось-ось упасти. Це Європа втратила себе в постнаціональній кризі. Це Сполучені Штати нібито поступилися Росії, визнавши, що розширення НАТО стало причиною війни, а не примиренність України причиною її продовження. І що саме Джо Байден в 22-му році наблизив світ до межі Третьої світової. Друзі, я зараз хочу просто нагадати вам вже від себе особисто. Якщо ви пригадаєте, коли почалось російське вторгнення, а воно почалось із захоплення Криму, то також і пригадаєте, що ні про яке НАТО в Україні взагалі ніхто не говорив. У нас тоді ще правив Янукович, бо медаль за освобождення Крима була надрукована 20 лютого. А Янукович, наголошу, 21-го лише втік з Києва. Отже, росіяни вторгнення це готували завчасно. Ще раз наголошую, тоді про НАТО абсолютно ніяких речей в Україні ніхто не говорив. Всі соціологічні опитування не показували такої перспективи для України. Тим не менше, ми продовжуємо. Україна – це катастрофа для Москви. Слідуючий абзац цього допису. Але для Росії Україна – це не Сирія і не Грузія. Сирія була віддаленою авантюрою, і вийти з неї можна було тихо. Грузія застрягла в підвішеному становищі між Росією та Заходом, і це не катастрофічно для Москви. Тоді як Україна для Москви – це катастрофа, наголошує автор публікації.
В Україні російська армія зайшла в глухий кут, а втрати зростають. У Путіна немає виходу із цієї війни, окрім як визнати ту чи іншу форму поразки. Кремль може намагатися приховувати плачевні наслідки війни від росіян, але лише настільки, наскільки здатний контролювати її наратив. Путін уже не може так само легко приховувати ознаки падіння економіки і не може запропонувати громадянам жодної зрозумілої політичної перспективи, окрім нескінченного путінізму. Ну, я хочу сказати, що на сьогоднішній день навіть ті ж самі контракти, за які ми говорили на початку цього відео, це близько 50 тисяч доларів. Для цієї ніщої глубинки Росії це колосальні гроші, тому вони і можуть підписувати по тисячі контрактів щодня. Але ми продовжуємо. Повільно, але невідворотньо, пише автор, Росія починає програвати війну. Затяжні війни потребують комплексних зусиль. Воєнні цілі спираються на дипломатичні можливості та економічну міць, які є своєю чергою залежать від політичної волі. А Росія має проблеми в кожній з цих сфер. Проблема для Путіна в тому, що воєнні і дипломатичні труднощі лише посилюють одна одну, як і економічні та політичні виклики. Якби війна була для нього успішною або очевидно оборонною, дипломатію можна було би відсунути на другий план. Економічні труднощі потерпіти, а політичне невдоволення відкласти. Саме так діяла радянська влада під час Другої світової війни. Ну, дійсно, коли «вставай, страна огромная», на нас напали, то треба і потерпіти. А сьогодні це потерпіть, в принципі, ще терпять. Вони будуть терпіти довго, поки війна не буде стосуватися Пітера, Москви, отих от еліт, поки в них там, де там на Рубльовку не почне прилітати, вони будуть терпіти. Ну, остальні. Ну, це, так мовити, вставочка Ігоря Лапіна, мої думки, а ми продовжуємо. З арсеналом автократа Путін може лише відкласти розплату, але не уникнути її, пише автор статті. Але у своїй масштабній війні проти України Путін опинився в зовсім іншому становищі. Він не може відтягнути неминуче, намагаючись переписати ситуацію на свою користь. З арсеналом автократа він може лише відкласти розплату, але не уникнути її. Перед Росією стоїть дві серйозні воєнні дилеми. Перша – її нездатність просуватися вперед. Формально, з технічного погляду, ініціатива начебто на боці Росії, вона займає кілометри української території, але ця інерція нікуди не веде. До кінця 25-го року витрати Росії перевищать 1 мільйон людей. При цьому стратегічна ситуація залишиться такою самою, як у 22-му. До речі, друзі, я хочу сказати, що якщо подивитися на території, які захоплені сьогодні, то вони менші, ніж ті, які були в 22-му. А мільйон свинособак вже в нашій землі гниють. Ну, вибачте, це знову ж таки моя вставочка.
Отже, вже кілька місяців війська намагаються взяти місто Покровськ, але безрезультатно. Цю поразку супроводжують величезні втрати, приблизно 790 тисяч убитих і поранених від початку війни, плюс 48 тисяч зниклих безвісті. З них понад 100 тисяч лише у 25-му році. І якщо тенденція збережеться до кінця 25-го, втрати Росії перевищать 1 мільйон людей. При цьому стратегічна ситуація залишається такою самою, як і у 22-му. Путін не має легкого способу змінити цей курс, що фактично веде до глухого кута. А території, які Росія на сьогодні контролює в Україні, до речі, дуже цікава цитата, здебільшого це зони бойових дій. Вони не дають жодної матеріальної вигоди, ну, окрім хліба, який збирають на півдні України, але, в принципі, якщо брати глобально, то матеріальної вигоди сьогодні ще Росія не має. Так, ми маємо збитки, ну, але вони не у Росії. Українці мають високий бойовий дух і вражаючу здатність до інновацій. Друга воєнна дилема Росії – це Україна. Коли Росії не вдалося завдати нищівного удару в 22-му році і розділити Україну навпіл, Путін мав вибирати між скороченою війною та війною проти цивільного населення. І по всій Україні. Російський диктатор обрав війну проти цивільних, щоб не склалось враження, ніби він відступає, і щоб змусити українців все ж таки здатися. Це рішення також мало зворотний ефект. Ну, друзі, я можу лише показати приклади підтвердження того, що Путін воює проти цивільного населення. Будь ласка, це житловий будинок, будь ласка, це завали мирних міст. Але ми з вами продовжуємо. Так от, на даний момент, зараз секундочку, от, жорстокість російської окупації, а також незліченні атаки на мирне населення та цивільну інфраструктуру переконали більшість українців, що вони мусять боротися. Україна бідніша і менша за Росію, не ідеально пристосована для війни, на виснаження і на полі бою діє наодинці. Ці обставини, звісно, мають значення, але не таке велике, як український бойовий дух і вражаюча здатність армії до інновацій. Ну, наприклад, у війні дронів. Що я можу сказати? Да, ми теж воюємо не завдяки, а всупереч діям влади. Напевно, так. Але, тим не менше, Росія може сприяти виходу США з війни та спробувати розсварити європейські держави. Ну, що може, вона вже це зробила практично. США з війни вже вийшли, вони навіть скоро вийдуть як і посередник. А розсварити європейські держави, ну, подивіться на виборчу кампанію в Польщі і подивіться, будь ласка, на те, що говорить Орбан, Фіцо, в порівнянні з тим, що говорить Мерц і Макрон. Ну, тим не менше. Продовжуємо. У Росії є можливість здобути перевагу у тривалій війні на виснаження. Такої думки починається слідуючий абзац. Друзі, зараз саме час підписатися, задонатити на ЗСУ, підтримати наш з вами канал. В описі до відео спонсорство, Монобанк, PayPal, ну, ви все знаєте. І репост, і коментарі – це, звичайно, те, що вітається. Так от, Росія може сприяти виходу США з війни, що серйозно вплине на моральний дух українців, обмежить можливості української армії і дасть потужний сигнал усьому світу, що Україна не здатна підтримувати найважливіші двосторонні відносини. Якби Сполучені Штати відмовилися від участі у війні, Росія змогла би спробувати розсварити окремі європейські держави, підштовхуючи їх або до нейтралітету, або до активної підтримки її у війні, вбиваючи клин між США та Європою. Росія могла б не лише поліпшити свої позиції в Україні, але й наблизитись до своєї мрії про російський вплив у Європі та цілковитий безлад в трансатлантичному альянсі. Ну, до речі, <laughs> мені щось здається, що тут якраз таки автор і помиляється, бо Росія не то, що змогла би, вона вже це робить. Ну, але ми продовжуємо. Так от, Росія погано керувала своєю дипломатією із Заходом, змарнувала можливості, надані відверто проросійською адміністрацією Трампа в лютому, в березні та в квітні, бомбардуючи свій шлях через численні домовленості про припинення вогню. Це підштовхнуло Трампа до України та Європи. Москва не знайшла способу відокремити Європу від України. Путін перешкоджає російським дипломатам нібито у пошуках компромісів, слідуючий абзац, і це дуже цікава теза. Тим не менше, новообраний канцлер Німеччини Фрідріх Мерц, який має чудові відносини з Британією, Францією та Польщею, рішуче налаштований на підтримку України. Він зобов'язався виділити в Німеччині приблизно півтрильйона доларів на оборону. Правда, невідомо, скільки з них дістанеться допомозі України, але тим не менше, російська дипломатія не може сконструювати дружній або нейтральний до неї Захід. І не в останню чергу це пов'язано з тим, як Росія воює в Україні. Путін також перешкоджає російським дипломатам в пошуках компромісів, щоби могли би врятувати Росію від жахіть воєнного часу, який він створив для своєї країни. Одержимість Путіна тим, щоб не програти війну проти України, завдала шкоди російській економіці. Ну, господи боже мій, хоч одне радує в цій статті Ігоря Лапіна. Одержимість Путіна, щоб не програти, якраз таки завдала цієї шкоди. Ейфорія від військових втрат минула, і економічне зростання зменшилося з 5% на початку війни майже до нуля. Перегрітий ринок праці спричинив інфляцію близько 10%. Падіння цін на енергоносії через торгівельні війни Трампа, в тому числі, та економічний спад у Китаї можуть знищити державний бюджет Росії, який значною мірою залежить від продажу нафти. Ну, далі про диктаторський привілей Путіна – це не лише сила, але і уразливість. Бо Путін попросив російський народ довіритись йому щодо війни в Україні. І багато хто довірився, а багато хто довіряє досі. А ті, хто не довіряє Путіну, можуть стикатися з репресивними методами поліцейської держави. Хоча Росія не тоталітарна держава, її суспільний договір – це химерне поєднання воєнної мобілізації та відсторонення суспільства від політики. Ну, це ми бачимо скрізь. Але реальна політична влада все рівно зосереджена, як пише автор, в руках Путіна, і його диктаторський привілей робить його одноосібним керівником, що водночас є і силою, і вразливістю. Ну, знаєте, друзі, я вам хочу сказати, що диктаторський режим Путіна заточений на війну, а авторитарний режим Зеленського на владу, піар і бабло. І це є наша, як то кажуть, слабинка. Та досить серйозна слабинка, яка б вона не була. Так що, друзі, ось така от стаття вийшла, дуже цікава. Я з вами хотів нею поділитися, і я вам щиро дякую.